Те пацаны, которые находятся на нуле, непосредственно которые выполняют боевые действия, умирают за, я бы даже сказал, не за Украину, а за своих детей, за своих родственников. Они все говорят на русском языке. Я за полтора года редко очень встречал людей, которые говорят на украинском.
На мою думку, мовний конфлікт дійсно є. На мою думку, він створений не штучно, як зараз прийнято говорити, а коріння все ж таки сягає тих невирішених білих плям історії. Це перше. І по-друге, ми все ж таки ще не можемо, ми всі, просто психологічно, ментально і взагалі якось підсвідомо зрозуміти те, що ворогом є не той, хто говорить інакше, не той, хто інакше вимовляє слова. Ворогів потрібно завжди шукати в собі самому.
Якщо ти живеш в нашій країні, то ти, напевно, повинен розмовляти українською, ніж російською, особливо в такий стан, як в нас.
Ну, на мою думку, українська мова – це зараз зброя наша, тому що ми повинні розмовляти українською мовою. Адже агресор говорить на своїй мові, ми маємо говорити на своїй. Тому мова як ніколи важлива, і в Україні має бути тільки єдина державна мова.
Я за лагідну українізацію, прям змушувати підходити, типу, розмовляю українською, ні, але розвивати, наприклад, медіа, щоб більше було українського в нашому просторі, то так. І так, мені здається, що більше людей перейдуть на українську мову.
Ну, я вам скажу так, хто старший, хай розмовляє російською, ну, постарше. А молодіж, молоді люди, хай переходять на українську. Принципово, не принципово, а це було б правильно і розумно.
Для мене немає різниці. Російська, українська мова – це не головне.
Як вам сказати, просто є багато теорій, і так би сказати, що людина, яка розмовляла з дитинства, так би сказати, російською мовою, вона не може так толком перейти на українську мову. Якщо так сказати, бо в школі я сам учився в Києві, і спочатку нас учили, ну, російською мовою. Ось, але я намагаюся зараз дуже красиво розмовляти українською, принаймні намагаюся. І це як кому дається. Да, хто-то розмовляє суржиком, хто-то розмовляє просто русском, але я намагаюся розмовляти українською. Я вважаю, що якщо ми в Україні, потрібно розмовляти українською. Чому? Це все дуже банально та легко. В Росії ніхто не розмовляє суржиком або українською.
Ні, я також була російськомовна, я переходжу на українську, скажу, що це важко, але коли є бажання, то тільки за. Я за те, що живучи тут, ти повинен розмовляти українською мовою.
Я вам скажу, можете спілкуватися і українською мовою, і російською мовою, але головне, щоб людина не робила, типа, наголос на те, що, типа, от я буду общатися на русском языке, і И мне пофиг, типа, то, что говорят, типа, другие люди, типа.
Прийде час, і всі заговорять українською мовою, бо як людина ці 60 чи 70 років розмовляла російською мовою, то їй дуже тяжко перейти. Я думаю, що ніякого насилля не потрібно, бо молодь вся знає українську мову. Це головне.